Якщо говорити про очікування перемир'я, ну, всі, хто знаходиться на фронті, всі розуміють, що передумов для того, щоб ворог припинив якісь активні наступальні дії чи бойові дії, немає. В них поки що все вдається настільки, наскільки вдається, відповідно, вони будуть продовжуватись. Але для пересічних цивільних людей, для великої частини це перемир'я начебто вже настало, тобто вони вже живуть з цією думкою. Відповідно, добровольців стало менше, і добровольці – це в переважній більшості все ж таки молоді хлопці та дівчата, умовно вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять до двадцяти п'яти років, от, які ще прагнуть щось змінювати і виборювати перемогу в цій війні. Люди, які знаходяться в зоні ризику мобілізації, вони ще більше зачаїлись і очікують, коли настане це перемир'я, що можна було вийти з дому. Ми маємо розуміти, що ми знаходимося в стані гібридної війни, яка відбувається не тільки на полі бою. І оці всі інформаційні вкиди про те, що ну, гойдалки між все пропало і завтра буде мир, вони спрямовані на те, щоб розхитати суспільство зовні, і це впливає і на мобілізаційну політику, і це по великому рахунку впливає і на вмотивованість середньостатистичного бійця. Тобто боєць має виконувати задачі, не думаючи про те, що завтра буде перемир'я, і мені сьогодні отут просто треба пропетлять, а завтра вже буде мир. З позитивних новин те, що ділянка фронту, яку тримає наша бригада, тримається. Більше того, ми спроможні періодично здійснювати штурмові дії і знову забирати свої території. І по великому рахунку фронт тримається. Він рухається повільно, він є динамічним, тобто ми, на превеликий жаль, втрачаємо території, але втрачаємо їх не настільки швидко, як би хотілося нашим ворогам. І це дає сподівання на те, що ну, тобто ми вгризаємось в кожен метр землі, і ворог так само виснажується. Коли ми говоримо про м'ясні штурми, це якраз тактика наших ворогів, тому що вони мають необмежений людський ресурс, ну, практично. І, відповідно, їм немає сенсу шкодувати своїх бійців, вони можуть завалити трупами будь-яку посадку просто для того, щоб її завоювати до якоїсь, там, умовно, визначної історичної дати. Це не, не метод наш, і, відповідно, Ми боремось, б'ємось, в війську ніхто не впадає в відчай. Ну, знову ж таки, можу говорити лише про третю штурмову бригаду, але тим не менше, третя штурмова бригада на сьогодні є взірцем, враховуючи перехід на корпусну систему, є підтвердження, що є довіра і до нашого командування, і наш досвід буде масштабуватись, тобто ми збільшуємось. Це означає, що велика формація має впливати в цілому на те, що відбувається в Збройних силах України. Нашої бригади не було в цьому першому переліку підрозділів, які увійшли в цей експериментальний проєкт. І насправді, якщо говорити про мій погляд, да, мою суб'єктивну думку, то це несправедливо по відношенню, по-перше, до інших підрозділів, тому що всі мають бути в рівних умовах, і несправедливо по відношенню до тих добровольців, які пішли, ну, умовно, півроку тому, долучились до лав Збройних сил України. Було би, напевно, логічнішим, щоб за добровольців підрозділи змагались, демонструючи якість забезпечення, підготовки, результативності в бойових діях, а не через якісь примарні грошові винагороди. Дурних, можливо, заманюють мільйонами, вмотивовані рухаються заради ідеї та мети. І насправді маємо розуміти, що вісімнадцять років можуть бути абсолютно дві різні людини, хтось розвивається швидше, хтось повільніше. Якщо це усвідомлене рішення, людина має якісь переконання, за які йде воювати, то, звісно, він буде ефективним і результативним. Якщо людина йде заради грошей, то насправді війна – це кров, біль, страх. І іноді, якщо покласти на чаші терезів якісь гроші і ті там емоції, і все те, що відбувається в зоні бойових дій, не завжди можна знайти ту суму грошей, заради якої можна це переживати. Отут якраз мотивація і ідейність, вони можуть врівноважити. Інша справа, що все ж таки вісімнадцятирічні мають не настільки стійку психіку і їм набагато складніше. Вони швидше відновлюються з одного боку, ніж люди старшого віку, але вони і набагато швидше вигорають. Тому тут, знову ж таки, потрібна от системна робота підрозділу для того, щоб давати можливість їм відновлюватись і, відповідно, бути ефективними. І ще, ну, умовно, два роки тому <clears throat> у нас була така можливість, і ми могли, наприклад, відсіювати недостатньо вмотивованих або недостатньо фізично підготовлених. Зараз у нас основний критерій – це стан здоров'я, тобто людина має бути за станом здоров'я придатною до служби в Збройних силах, причому придатною до виконання бойових завдань. І тоді людина може потрапити на бойову посаду. Але якщо у людини є обмеження по здоров'ю, тоді під час співбесіди з'ясовуються Те, чим людина займалася в цивільному житті, наскільки це можна буде ефективно використовувати для нашої бригади. І якщо ми знаходимо такі можливості, то тоді комунікуємо з відповідними підрозділами. Людина проходить ще додаткову співбесіду вже в підрозділі. І якщо підрозділ готовий взяти цю людину, то людина проходить оформлення через військкомат, Б З В П в навчальному центрі і далі потрапляє до нас. Але стандартна процедура, якщо беремо от середньостатистичну, це співбесіда. Ми визначаємо шлях людини по оформленню, це контракт чи мобілізація, і далі визначаємо, через який військкомат ми будемо оформлювати цю людину. Людина проходить етапи оформлення, В Л К, співбесіди, формування особової справи і далі вирушає в загальновійськовий навчальний центр. Відносно нещодавно ми спромоглися відкрити, тобто наша бригада має е, свій курс в одному з навчальних центрів України, і у рекрута є можливість потрапити на цей спецкурс. Е, Але неважливо, людина проходить наш спецкурс чи загальновійськове Б З В П. По закінченню Б З В П людина опиняється в резервній роті нашої бригади, де відбувається допідготовка до тих стандартів, які вимагає служба в лавах третьої окремої штурмової бригади. В залежності від посади це може тривати різний проміжок часу від декількох тижнів до декількох місяців. І після цього людина опиняється в, той, в тому підрозділі, в якому буде продовжувати службу. І насправді це дуже різні люди, знову ж таки, починаючи від вісімнадцяти років і закінчуючи, приходять люди, яким уже за шістдесят, але ну, ми вимушені їм відмовляти, бо е, зараз не маємо можливості ставити в стрій людину шістдесят плюс, тому що мобілізаційний вік у нас в Україні до шістдесяти років. Але це абсолютно різні люди, різних статків, різного рівня вмотивованості, різного стану здоров'я і от різного віку. Це от прям такий достатньо потужний зріз суспільства. С З Ч, скоріше, це така велика і складна тема. Якщо брати С З Ч, да, ну, тобто перше джерело, чому людина йде в С З Ч, то це скоріше не через відсутність мотивації. Ну, це от, якщо брати з мого досвіду спілкування з цими людьми, це скоріше через некомпетентність командування і там, недостатнього забезпечення і так далі. Хоча б якісь психологічні моменти також буває, але в нашій, якщо говорити про нашу бригаду, то у нас є Така складова частина бригади, яка має назву «Хорунжа служба». Тобто це не підрозділ морально-психологічного забезпечення, бо вони в переважній більшості займаються паперами. А хорунжа служба займається людьми. І от їх задача – це якраз ідеологічна підготовка і мотивація. Тобто вони проводять лекції, вони спілкуються з особовим складом. Їх задача з тієї людини, яка опинилась в підрозділі, зробити максимально вмотивованого, ідеологічно підготовленого, ідейного бійця. Наскільки вдається, знову ж таки, питання відносно, але їх робота реально помітна. Тому, якщо брати статистику, наприклад, по Збройних силах України, то кількість С З Ч в нашій бригаді, вона не просто найнижча, там це от буквально якісь одиниці, ну, тому що суб'єктивні моменти ніхто не відміняв. Але е, якщо брати в цілому по Збройних силах, то це така достатньо велика кількість. І знову ж таки показником, одним з показників, на мій погляд, якості нашої роботи є те, що е, зараз велика кількість людей, які пішли в С З Ч в інших підрозділах, е, звертаються до нас з тим, щоб опинитись в лавах нашої бригади. Тобто в Україні зараз діє закон про декриміналізацію С З Ч, і якщо це перше С З Ч, то людина може без покарання повернутися і має право обрати собі підрозділ для служби. І от зараз це прям дуже велика кількість людей, які приєднуються до наших лав. Не всі штурмовики – це смертники, і не всі піхотинці – це смертники, це по-перше. По-друге, якщо ми говоримо про нашу бригаду, то, ну, напевно, з цього треба було почати. Наша бригада зараз розширюється до формації корпусу. Це окрема тема, ми про неї поговоримо, але це означає, що у нас і в бригаді так було, а в корпусній системі це ще більше масштабується. Тобто людина, яка долучається до наших лав, вона не обов'язково потрапить в піхоту чи в штурмові підрозділи. Якщо ж говорити вже безпосередньо про піхотинців і штурмовиків, як по великому рахунку і про будь-яку військову посаду, яка пов'язана з участю в бойових діях, то в першу чергу, і на цьому наголошує наш командир третьої штурмової бригади Андрій Євгенійович Білецький, у нас в пріоритеті є бойова підготовка кожного бійця. У нас в пріоритеті підготовка сержантського складу, тобто це молодші командири, це ті, хто знаходяться і працюють безпосередньо з рядовим бійцем. Це технологічність війни. Зараз третя штурмова бригада є лідером по використанню безпілотних систем.
І це не тільки літаючі безпілотні системи, це і наземні безпілотні комплекси. І, і якщо по Б П Л А ми в лідерах, то по наземних комплексах ми беззаперечні лідери серед усіх сил оборони. Тобто у нас насправді ця галузь розвивається дуже стрімко. І ще одним з пріоритетів є якісне планування і от, злагодження внутрі підрозділу. Все це в комплексі в рази, якщо не десятки разів, збільшує виживаємість середньостатистичного піхотинця. І зараз різноманіття засобів ураження, воно просто шалене, як з нашого боку, так і з боку ворога, тому що ворог, як би нам цього не хотілося, але ворог розвивається, вони швидко вчаться, вони вдосконалюються і вони технологічно також достатньо розвинені. Але, наприклад, застосування безпілотних систем дозволяє нам знищити переважну кількість всього, що рухається в бік позицій нашої піхоти. І ну, станом на зараз, наприклад, стрілкових боїв на короткій відстані практично не буває, ну, вони їх одиниці. Відповідно, піхотинці в переважній більшості потерпають, знову ж таки, від ураження з неба. Це і артилерійські, мінометні, танкові обстріли, плюс Б П Л А і F P V. І тут, знову ж таки, виходить на першу лінію це побудова фортифікації, шляхи сполучення, логістика. В нашій бригаді це також, цьому приділяється дуже велика увага, і наскільки нам дозволяє оперативна обстановка на фронті, ці питання вирішуються. Тому говорити про те, що е, умовно піхотинець – це там, боєць одного виходу, е, так говорити не можна. І ну, це приблизно можна так само говорити, що ракета, яка летить в сторону там, цивільного міста, це також ті, хто жив у цьому місці, ну, умовно, люди одного дня. П П О влучила хорошо, не влучила, всі загинули. Але так не відбувається. Тому що, ну, насправді війна – це от дуже складний організм, різноманітний. І насправді в війні дуже багато все ж таки такого фаталістичного, да? Тобто долю случая також ніхто не відміняв. Є шалена кількість випадків, коли все мало закінчитись дуже погано, але там група, підрозділ виходять і навіть неушкодженими. Так як наша бригада тримає ділянку фронту, яку має тримати як мінімум декілька підрозділів, відповідно, у нас є можливість вибору, які дії вчиняти або не вчиняти, і які засоби використовувати. І знову ж таки, вже достатньо тривалий час Андрій Білецький наголошує на тому, що треба збільшувати формації, переходити, переводити Збройні Сили України на дивізійно-корпусну систему, щоб ми воювали з різними по кількості сил і засобів підрозділами, тому що армія нашого ворога працює великими угрупуваннями, ми працюємо бригадами і, відповідно, хочемо цього чи не хочемо, ми залежимо від того, хто знаходиться на лівому, на лівому фланзі від нас і на правому фланзі. Перехід на корпусну систему дає можливість тримати дуже велику ділянку фронту і, відповідно, дає більшу свободу дій, тобто дає можливість бути більш ефективними. Це до складу під, корпуса входять різноманітні підрозділи, різноманітні бригади, і це сто відсотків дасть нам можливість бути більш ефективними. Насправді, ми, напевно, наша психіка так влаштована, вона нас береже, насправді все це вже було. Ну, тобто в двадцять другому році всі очікували, що максимально швидко ворог, ніхто не розумів, як вони будуть рухатись, всі очікували, що зі сторони Павлограда, що вони будуть рухатись з Донеччини і дуже швидко опиняться на Дніпропетровщині. І от це було прям стійке усвідомлення. Якщо згадати, ну, світомаскировку і все інше, тобто, ну, боялись всього. Це по-перше. По-друге, коли ми говоримо про наближення до Дніпропетровської області, ми забуваємо про Нікополь і Марганець. Якщо подивитись на карту, то там відстань скільки? вісім, можливо, трошки більше кілометрів, вона тримає, тримається дуже довго. Зрозуміло, що там є водна перешкода, і це зрозуміло. Які плани у ворога, ніхто не знає. Наскільки ми готові битись? Ми готові. Спілкуючись зі своїми побратимами, які через там, поранення, стан здоров'я зараз не виконують бойові дії, всі говорять про те, що, ну, значить, доведеться знову там зібрати, ну, всі речі на місці, доведеться зібрати речі і, і піти, ну, там, умовно, в останній бій. Відповідно, е, ніхто не збирається віддавати свого. Це от, стійке переконання. Ми і так багато втратили території для того, щоб втрачати більше. Тому е, небезпека, чи є небезпека? Звісно, є. Е, чи планує ворог зайти на, в Дніпропетровську область? Можливо, планує, це може бути там предметом для торга. Але, е, знову ж таки, маємо усвідомлювати, що вони будуть бажати взяти максимально, скільки зможуть. І якщо б в них була можливість, вони б забрали все. Просто ми їм не даємо такої можливості. Наскільки будемо спроможні чинити опір, от настільки все буде або гарно, або погано. Нам своє робить, їх задача розмовляти, там, домовлятись, не домовлятись, торгуватись, не торгуватись. Наша задача робити своє. Чи стежу? Ну, наскільки це потрапляє в мій інформаційний простір, Я дивлюсь. Сказати, що я прям ретельно це відстежую, ні, не відстежую. Ця війна показала, що ми можемо розраховувати лише на себе, тому що е, насправді створений прецедент, е, все, в світовій е, політиці, в геополітиці діє право сили. Хто буде сильніше, в кого будуть е, міцніші позиції, хто буде готовий йти до, от, до останнього, той буде переважати. Тому е, маємо бути готовими. Я, ну, якщо говорити про мене, я не очікую, що хтось там за нас порішає і, ну, воно все розсосеться. Воно не розсосеться. І навіть якщо будуть якісь домовленості, всі повинні усвідомлювати, що це лише відтерміновує продовження війни або початок нової війни. Тобто це не вирішення. Я не бачу передумов для вирі-, остаточного вирішення питання і там миру мир. Все там замирилось. Ні, це просто дасть паузу, дасть паузу нам підготуватись, переформатуватись, дасть паузу нашим ворогам підготувати новий удар. Тому от не тішусь ілюзіями, а намагаюся тверезо оцінювати ситуацію. Андрій Білецький в одному зі своїх інтерв'ю говорив, що для нас перемир'я – це погано. Але це говорилось в контексті того, що це погано для бійця, який знаходиться на полі бою. Від, тому що він починає думати про те, що завтра все закінчиться, і, відповідно, не настільки вмотивований, не настільки заряджений на подальші дії і уже не заряджений на гру вдовгу. А війна – це про терпіти. Тобто, хто більше зможе терпіти, той буде більш результативним. Якщо розцінювати гіпотетичне перемир'я для, як плацдарм для якоїсь підготовки, я також не тішусь ілюзіями, що це буде зроблено на державному рівні, але, знову ж таки, і досвід нашого підрозділу, який формувався ще з початку формування Азова, і всі ці часи там, зведення, розведення військ і там, умовних мінських домовленостей, там, перемир'я, ми продовжували готуватися. Ті, хто воювали, продовжували вдосконалюватись, ті, хто не воювали, долучались до лав е, війська і разом з тими, хто мав досвід, готувались е, до цієї війни. Е, Сказати, що якщо буде перемир'я, до нас е, піде, піде велика кількість людей, насправді е, пасіонарна частина суспільства вже воює. І є сподівання на те, що там лише підростуть ті малі, які заряджені і вмотивовані, і будуть спроможні збрати, брати зброю в руки.
Хотілося б вірити в те, що якісь зміни відбудуться в державній політиці, що будуть вкладені гроші в розвиток військово-промислової галузі і, в принципі, в Збройних сил України. Побачимо. Але, знову ж таки, якби ні від кого нічого не очікуємо, робимо самі, значить, будемо гуртуватись, вдосконалюватись і будемо готовими до нової війни.